Понад дві сотні експертів, науковців і представників галузі зібрала міжнародна науково-технічна конференція «Перспективи впровадження інновацій у атомну енергетику». Протягом восьми панельних дискусій обговорювали все – від проривних досліджень і нових технологій до практичних рішень із підвищення безпеки та надійності атомних електростанцій. Конференцію відкрив керівник «Енергоатома» Павло Ковтонюк.
Ми з вами створюємо нові технології, зміцнюємо безпеку енергоблоків. І все це в тісному співробітництві з нашими міжнародними партнерами. Сьогодні в Україні продовжуються як прикладні, так і фундаментальні дослідження. Енергоатом перебуває в авангарді цих процесів, демонструючи нові підходи та формуючи сучасне бачення ядерної енергетики майбутнього.
На конференції йшлося про ключові напрямки розвитку, нову енергетичну стратегію України, місце ядерної генерації в системі енергобезпеки, продовження ресурсу діючих енергоблоків і запуск нових.
Дуже важливо, що ми такі заходи проводимо навіть під час війни, тому що у нас ядерна генерація, електрогенерація зараз є хребтом, базовою складовою виробництва електроенергії в Україні. І, звичайно, розгляд питань стану сучасного ядерної генерації, перспективи впровадження нових технологій, інновацій, підвищення безпеки – це актуально.
Окремий блок дискусій присвятили безпеці атомних станцій у воєнний час. У центрі уваги ризики та загрози для галузі, зокрема окупація Запорізької АЕС і її критичний вплив на ядерну та радіаційну безпеку.
На майданчику Запорізької станції постійно знаходиться військовий контингент Російської Федерації та несанкціонований російський персонал. Відбувся десятий блекаут. Це чергова загроза ядерної та радіаційної аварії не тільки для України, але й для всієї континентальної Європи. Це також і постійна деградація обладнання Запорізької станції. Це все каже про те, що е, наш ворог не може безпечно експлуатувати нашу Запорізьку станцію.
Учасники наголосили, світова атомна енергетика переживає ренесанс. Країни інвестують в інновації, щоб поєднати чисту енергію з енергобезпекою. Україна серед лідерів цього процесу, адже робить ставку на нові технології та партнерство з міжнародною науковою спільнотою.